Всім привіт, привіт, hello! Сьогодні у нас ось така гра. І ми починаємо. Це в нас гра про мафію. Я людина просто. Людина нічого не робить. Лікар потім встає і обирає, кого вилікувати. Ну, а ми почекаємо. Ау. Ось це, дивіться, ось це. Це, типу, дві мафії і всі шерифи. Це в нас шерифи, які якщо якось натиснуть, вони його вбивають. Потрібно, типу, їм потрібно мафію вбити. Ось, я детектив. Тут тільки детективи, ну це шерифи. І ще є мафія. Тут, мабуть, лікаря нема. Ми зараз подивимось. Ага, того вбили. Ті були не мафії. Детектив. А, моя черга була. Я чомусь все не зрозуміла. Ну, ось цей детектив, ми його не чіпаємо. Ну, давайте за ось цього. Так. Так, то був мафія і одного вбили. Якщо було. А, моя черга. Я обираю ось того. Детектив. Так, дивіться, друзі, залишається цей, цей або вона. За неї. І за мене хочуть. Я можу і за себе проголосувати. Но я впевнена, що це не ось цей і не ось цей. Зараз ми перевіримо ось цього. А, все, ми вбили! Та дівчинка була мафія. Друзі, ми виграли. Ось. Так, друзі, я не зрозуміла, ми виграли або ні. Ми, мабуть, не виграли.
Я так не зрозуміла. Це ніхто не виграв чомусь. Це сумно. Всі ми голосували за це. Добре, голосуємо теж за це. Так, ось, друзі, дивіться, що в мене. Я детектив. Чудово. Так, думаємо. Я думаю, не вона. Ну, не спамять, мені не подобається. Ось ці спамять. Цей. Боже мій. Кого ж б'ють? Ага. Знову їх побивали. Точніше всього. А, я дивлюсь, так? Детектив. Шериф. Чудово, значить, не цей. У нас залишаються ось ці четверо. Давайте за... Я ж знаю, що це не він. Ага. Досить дві мафії. Game over. І виграли мафії. О боже мій. Виграли мафії, друзі. Давайте ще один раз. І ми зустрінемось у наступному відео. І ми знову шериф. Хто ж? З ось цих людей мафія. Ну. Ага, Ага. Ага. Що було за кадром? Зараз ми перевіримо дівчинку. Вона написала: "Я шериф". Ага, ми не перевіримо так. Ну добре, на цьому ми закінчимо. Мені буде дуже-дуже приємно, якщо ви підпишетесь. До побачення!